Квантова механіка – інтерференція кубіта з самим собою. Квантові суперпозиції не обов'язково пов'язані лише з внутрішніми характеристиками частинок, такими як спін чи поляризація. Розглянемо такий експеримент. Однофотонний лазер випускає фотон у напрямку напівпрозорого дзеркала. Що ж відбувається, якщо мислити в термінах класичних ймовірностей? Припустимо, що початкова кількість фотонів становить сто процентів. Якби фотон був класичною частинкою, то він пройшов би крізь дзеркало з ймовірністю п'ятдесят процентів або відбився б від нього також з ймовірністю п'ятдесят процентів. Тепер додамо другу частину пристрою, симетричну до першої, тобто розмістимо дзеркала та друге напівпрозоре дзеркало там, де сходяться дві траєкторії. Припустимо, що фотон пройшов через перше напівпрозоре дзеркало і рухається по нижній вітці. На другому напівпрозорому дзеркалі він теж може або пройти, або відбитися з ймовірністю п'ятдесят процентів. Таким чином, внесок нижньої вітки буде таким: двадцять п'ять процентів від початкової кількості фотонів будуть рухатися вгору після другого напівпрозорого дзеркала і двадцять п'ять процентів будуть рухатися вниз. Якщо фотон відбився від першого напівпрозорого дзеркала і рухається по верхній вітці, то на другому напівпрозорому дзеркалі він також може або пройти, або відбитися. Внесок верхньої вітки також становитиме двадцять п'ять процентів вгору і двадцять п'ять процентів вниз. Загальна ймовірність є сумою вкладів від двох віток і становить п'ятдесят процентів того, що фотон рухатиметься вгору після другого напівпрозорого дзеркала і п'ятдесят процентів, що вниз. Але якщо провести реальний експеримент, то ми побачимо, що всі фотони після проходження через пристрій рухаються вниз. Жоден фотон після другого напівпрозорого дзеркала не буде рухатися вгору. Результат наших розрахунків суперечить експериментальним даним і демонструє нам, що логіка наших роздумів є хибною. Помилка полягає в тому, що після проходження першого напівпрозорого дзеркала фотон буде описуватися не класичними ймовірностями, а квантовою суперпозицією. Позначимо базисними кет-векторами зі стрілочками два можливих напрямки руху фотона – вгору та вниз. Тоді на початку фотон буде описуватися вектором стану вниз. Після проходження через перше напівпрозоре дзеркало фотон знаходитиметься у суперпозиції базисних векторів вгору і вниз. Ця суперпозиція є ще однією фізичною реалізацією кубіта нарівні зі спіном електрона та поляризацією фотона. Але вона вже кодує не внутрішні характеристики, а можливі напрямки руху фотона в пристрої. Існування фотона в такій просторовій суперпозиції не означає, що фотон розділяється на дві частини чи два фотони. Фотон – це елементарна частинка. Він не може ділитися, він просто знаходиться у квантовій суперпозиції. Квадрати модулів амплітуд ймовірності якраз будуть класичними ймовірностями проходження чи відбиття фотону. Після першого напівпрозорого дзеркала вони будуть збігатися зі класичними ймовірностями. п'ятдесят відсотків того, що фотон рухається вгору, і п'ятдесят відсотків вниз. Після проходження другого напівпрозорого дзеркала амплітуда ймовірності змінить свої значення. Більше того, за допомогою квантової механіки ми можемо обчислити, що одна з них дорівнюватиме нулю, а інша одиниці. Це означає, що фотон повернеться до стану, що описується базисним вектором вниз, зі стопроцентною ймовірністю. Після проходження другого напівпрозорого дзеркала фотон буде рухатися вниз. Ми детальніше розглянемо математику цього експерименту, коли говоритимемо про зміну векторів стану у часі та унітарні оператори. На цьому етапі можна інтуїтивно зрозуміти, як працює напівпрозоре дзеркало. Якщо ми подаємо на вхід базисний вектор, то на виході отримуємо суперпозицію. Якщо ж на вхід подати суперпозицію, то на виході отримаємо базисний вектор. На другому напівпрозорому дзеркалі ми спостерігаємо ніщо інше, як інтерференцію, інтерференцію фотона із самим собою, або іншими словами, інтерференцію кубіта із самим собою. Інтерференційному мінімуму відповідає напрямок руху вгору, а максимуму напрямок вниз. Якщо ми спробуємо з'ясувати, по якому саме із плечей інтерферометра пройшов фотон, то інтерференція зникає. Розмістимо детектор фотонів на нижньому плечі. Припустімо, що лазер випромінив фотон, але детектор його не виявив. Тоді ми точно знаємо, що фотон рухається верхнім плечем. Однак ця інформація є ніщо інше, як непряме вимірювання. Навіть якщо детектор нічого не зафіксував, сам цей факт означає, що вектор стану колапсував у базисний вектор. Перед тим, як потрапити на друге напівпрозоре дзеркало, Вектор стану вже буде описуватися базисним вектором вниз, а не суперпозицією. Але ми знаємо, що якщо на вхід напівпрозорого дзеркала подати фотон у стані вниз, на виході ми отримаємо суперпозицію. При піднесенні до квадрату амплітуди ймовірності цієї суперпозиції ми отримуємо п'ятдесятипроцентну ймовірність, що фотон рухатиметься вгору, і п'ятдесят відсотків, що вниз. Тобто інтерференція більше не спостерігається. Ми повертаємося до класичного результату – отримання інформації про те, яка з альтернативних можливостей суперпозиції була реалізована, призводить до колапсу вектора стану і знищує інтерференцію.
А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Дорогі глядачі, вітаю всіх із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, а найголовніше – найшвидшої перемоги нашій неньці Україні. Найтепліші побажання сьогодні передаю своєму синочку Олешкові. Йому виповнилося вже чотирнадцять років. Сонечко, з днем народження тебе, щастя, здоров'я і здійснення всіх мрій. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал Cool Physics. До зустрічі!